В самому серці Кошиць є місце, повз яке ви проходите. Це чумний стовп. Його збудували після страшної епідемії чуми, але стоїть він на місці давньої шибениці. Кажуть, що під ним заховані реліквії святого Валентина, а рельєфи на постаменті зображають чуму, війну та голод. Стовп увінчаний фігурою Діви Марії. Навколо постаменту розташовані скульптури святих: святий Йосиф, святий Себастьян, святий Ладіслав. А огорожа навколо стовпа також прикрашена фігурами святих ангелів, серед яких святий Гавриїл, Елізабета Угорська, Маргарита, Архангел Михаїл, свята Варвара.